І моя тема, брати і сестри, буде як продовження тої теми, яку говорив брат Михайло. <clears throat> Тільки що брат Михайло говорив про 7 останніх днів життя Ісуса на землі і те, що Він робив. А ми сконцентруємо свою увагу, якби ближче розглянемо тільки один день із цих 7 останніх днів, тобто останній день життя нашого Господа Ісуса Христа на землі. Життя в тілі, розуміємо, тому що ще після Воскресіння Ісус Христос 40 днів перебував тут близько, недалеко, ще не вознісся був на небо, але то вже не було його життя в тілі. Тому тема «Останній день життя Ісуса Христа на землі». Ми будемо, брати і сестри, сьогодні говорити про терпіння Христа і смерть Христа. Розглянемо цю тему із 7 точок зору. Запам'ятаємо це число 7. Воно дуже часто виступає в Божому Слові і має важливе значення. Ми будемо розглядати цю тему з таких точок зору. Перший пункт – звинувачення, які були висунуті проти нашого Господа Ісуса Христа. Другий пункт – розгляд цих звинувачень або оскаржень. Хто і як розглядав ці оскарження проти нашого Господа Ісуса Христа. Третім пунктом то буде кари, які були застосовані по відношенню до Ісуса. Четвертий пункт – це особи, які глузували і насміхалися над нашим Господом Ісусом Христом. П'ятий пункт – це висловлювання, які сказав наш Господь Ісус Христос, останнє висловлювання на хресті. Шостий пункт – це місця, останні місця, в яких перебував наш Господь Ісус Христос 14-го Нісана. І останній сьомий пункт – це чинності, які були застосовані по відношенню до нашого Господа Ісуса Христа в цей останній день 14-го Нісана. І так розпочинаємо із першого пункту – звинувачення, які були висунуті проти нашого Господа Ісуса Христа. Розуміємо, брати і сестри, що, як брат Михайло сьогодні застосував таке слово «кульмінація», кульмінацією це була смерть нашого Господа Ісуса Христа. Що привело до цієї кульмінації? Привело те, що почалося все із звинувачень.
Висунення різних звинувачень, незаконних, неправдивих, фальшивих, через ложних свідків, через певні незрозуміння і так далі. Що це були за звинувачення? Перше, що наш Господь Ісус Христос, його звинувачили, що Він зневажає Бога. Друге звинувачення було, що Він видає себе за царя. Третє звинувачення, що є Христом. Четверте звинувачення, що бунтує народ. П'яте звинувачення, що забороняє платити податки кесареві. Шосте звинувачення, що є злочинцем. Сьоме, що видає себе за Божого Сина. Всі євангелисти описують про ці звинувачення, які висувалися по відношенню до нашого Господа. Дехто згадує, деякі звинувачення згадуються у кожного з евангелистів, про деякі згадує два або три, а деякі згадує тільки один хтось із евангелистів. Тому відчитувати, зрозуміло, не будемо сьогодні за браком часу, тому що це все можна прочитати про останні години і останній день перебування нашого Господа. Я, можливо, тільки по одному тексту прочитаю у зв'язку із цими звинуваченнями і до кожного з цих пунктів. Наприклад, коли ми читаємо Євангелію Луки, 23 розділ, вірш 2, говорить так. «І зачали оскаржати його і говорити: ми ствердили, що цей ворохобить народ наш і забороняє податок давати кесареві, та й говорить, що він Христос, цар». Ми це відчитуємо для того, щоб зрозуміти, як вони звучали, ці звинувачення. П'ятий вірш. А вони намагались, говорячи, він бунтує народ, навчаючи в усій Юдеї від Галілеї, почавши аж досі. 14-й вірш. І промовив до них: привели ви мені чоловіка цього, як того, що бунтує народ, а ось я перед вами розвідав і не знаходжу в людині оцій ані однієї провини такої, що ви оскаржаєте. Це Пилат так відповів, коли привели до Пилата Ісуса Христа. Тому бачимо, що були звинувачення, були оскарження. Якщо ми звернули увагу, брати і сестри, то було 7 різних звинувачень. 7 звинувачень було висунуто по відношенню до нашого Господа Ісуса Христа.
Ну і раз були звинувачення, то їх треба розглянути. І переходимо до слідуючого пункту, це розгляд оскаржень, в яких звинувачували Ісуса Христа. Це все відбувалося 14-го Нісана, останній день життя нашого Господа на землі. Ці звинувачення розглядали, по-перше, Анна. Хто такий був Анна? Ну, по-нашому це звучить як жіноче ім'я Анна. Але це був чоловік, це був тесть первосвященника Каяфи. Спочатку до його привели. Потім розглядав сам Каяфа, який був первосвященником. Далі звинувачення розглядала рада, до якої входили первосвященники, старші і книжники. Потім після них послідовно ми йдемо, як Ісуса вели від одних до інших, і всі по черзі розглядали ці звинувачення. Потім розглядали ці звинувачення проти Ісуса, розглядав Синедріон. Це таке спеціальне засідання осіб, велике число, до якого входили там і релігійні діячі, і деякі такі державні діячі. Звідти Ісуса видали Пилатові. Пилат розглядав оскарження. Пилат довідався, що він із Галілеї відіслав до Ірода. Після Пилата розглядав Ірод звинувачення. І потім знову таки привели його ще раз до Пилата, то Пилат іще раз більш детально розглядав ці звинувачення. Прочитаємо теж, як два тексти, як вони виглядав цей розгляд справ. Матфія, 27 розділ, читаємо, і другий вірш. «І, зв'язавши його, повели та й Понтію Пилату намісникові віддали». Віддали, щоб Пилат розглянув справу у звинуваченнях. І читаємо Матфія 27:11, де говорить, як Синедріон розглядає цю справу. 27:1. А коли настав ранок, усі первосвященники і старші народу зібрали нараду супроти Ісуса, щоб йому заподіяти смерть. Тут говорить те, що зібралися всі, щоб розглянути справу.
І з тою ціллю, щоб йому заподіяти смерть. Третій, і як ми зауважуємо тут, брати і сестри, то було 7 оскаржень, яких 7 оскаржень було 7 розглядів справ, де розглядали ці оскарження. Третій пункт – це карання, які були застосовані по відношенню до нашого Господа Ісуса Христа. І теж зауважимо, що було 7 різних видів карань, які були застосовані по відношенню до нашого Господа Ісуса Христа. Перше карання – це було бичування. Друге покарання – це те, що був битий по щоках. Третє покарання – був битий киями. Четверте покарання – таке принизливе покарання, то коли закривали йому лице, били його, а потім питали: скажи нам, хто вдарив тебе? Четверте, тобто п'яте, був битий бичами. Шосте покарання – накладали на його терновий колючий вінок на його голову. І сьоме покарання – був битий тростиною по голові. Читаємо в Матфія, 26 розділ, 67 і 68 вірші. Тоді стали плювати на обличчя йому та бити по щоках його, інші ж киями били. І казали: пророкуй нам, Христе, хто то вдарив тебе. І так бачимо, що різні покарання застосовували до нашого Господа, принизливі покарання, і їх було 7 покарань. Четвертий пункт, брати і сестри, це ми розглянемо особи, що глузували і насміхалися над Ісусом. І теж звернемо увагу на те, що було 7 чи осіб або груп осіб, які глузували і насміхалися над нашим Господом Ісусом Христом. Перше, це були ті, що побіч проходили. Проходили, дивились і насміхались. Друга група – це був люд, який стояв і приглядався. Вони просто стояли десь там неподалік і приглядалися до цього всього дійства, що проходило. Третє – це були священники, які насміхалися і глузували над нашим Господом. Четверта група – це були книжники. П'ята група – це були старші народу. Шоста група – це були розбійники. І сьома група – це були воїни.
Так ми бачимо, теж була повнота тих, які насміхалися і глузували над нашим Господом Ісусом Христом. Теж, брати і сестри, коли ми розглядаємо ці пункти, то треба сказати про те, що євангелисти всі описують кожний із цих пунктів, просто що є так, що деякий із цих пунктів описують всі євангелисти, а деякий тільки один хтось з євангелистів. От, наприклад, якщо ми говоримо про розгляд оскаржень, то те, що Пилат розглядав оскарження проти нашого Господа, то описують всі євангелисти. А те, що Ірод розглядав, то описує Лука тільки. І якщо би хтось прочитав у трьох евангелистів, а не прочитав би про це у Луки, то міг би і не знати про те, що Ірод теж розглядав звинувачення. Тому дуже добре, коли ми читаємо про якусь подію, то ще паралельні місця дивитися або відчитувати у всіх евангелистів відносно різних подій, тому що деякі деталі не описані у всіх евангелистів, а коли читаємо ці чотири Євангелії, то тоді ми тільки отримуємо повноту картини відносно тої чи іншої події або якусь відповідь на своє запитання, яке нас цікавить. П'ятий пункт – це висловлювання, які були сказані нашим Господом Ісусом Христом на хресті. І ми говорили, і говоримо про те, що було таких 7 висловлювань, які сказав наш Господь Ісус Христос на хресті. Перше, Він сказав: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». Про це говорить Лука, 23 розділ і 34 вірш. Другим висловлюванням було: «По правді, по правді кажу тобі, ти будеш зо мною в раю». Ці слова він адресував розбійнику, який був по одній із сторін нашого Господа, і говорив про те, щоб він його пом'янув у царстві. Про це говорить Лука, 23 розділ і 43 вірш. Третє висловлювання на хресті було: «Оце, жоно, твій син». Вказуючи на Івана, він говорив до своєї матері і сказав: «Оце, жоно, твій син», очевидно маючи на увазі, що Іван повинен зайнятися опікою Марії після смерті нашого Господа Ісуса Христа. І тут же, про це говорить Іван, 19 розділ, 26 і 27 вірш, і тут же він говорить до цього учня: «Оце мати твоя», показуючи Івану на Марію.
Четверте висловлювання на хресті – це було слово, одне слово – прагну. Івана, 19 розділ, 28 вірш. Після чого йому запропонували уксус. П'яте висловлювання було: «Боже мій, Боже мій, нащо ти покинув мене?» Матфія, 27 розділ і 46 вірш. Шосте висловлювання: «Отче, у руки Твої віддаю свого духа». Луки, 23 розділ, 46 вірш. І останнє із висловлювань, сьоме, Христос сказав: «Звершилось». Івана 19:30. І з точки зору шостого пункта ми говоримо про місця, в яких побував наш Господь Ісус Христос перед своєю смертю 14-го Нісана. Перше місце, про яке сьогодні брат Михайло теж почав був говорити, це та кімната. Та кімната, яка називається Горниця. Кімната, де приготували учні Пасху, яку вони мали спожити разом з нашим Господом Ісусом Христом, де вони це і зробили 14-го Нісана, спочатку єврейську Пасху у першій частині, і потім була друга частина, це було, де наш Господь встановив нове значення святкування Пасхи, щоб уже з цього часу не згадували забиття буквального ягняти і вихід з Єгипту, а щоб згадували його смерть. Це була горниця. Друге місце послідовно, якщо слідкуємо, куди направився наш Господь Ісус Христос, це була Гефсиманія. Це був той сад, Гефсиманський сад, де відбулася зрада, про яку домовився Юда із ворогами, куди наш Господь після вечері пішов зі своїми учнями. Третє місце – це був дім Каяфи, куди повели нашого Господа. Четверте місце – це був палац Пилата. П'яте місце – це був палац Ірода. Шосте місце – це було місце, яке називається по-грецькому Лісторіон, по-єврейському називається Гавата, або ще є назване це місце замок або палац Антонія. Марк Антоній побудував, і це була площа Лісторіон або Гавата, де вже Ісуса Христа вивели на цю площу. Це була така архітектурна забудова із площею, і там уже остаточно виносився вирок, який повинен отримати наш Господь Ісус Христос. Це шосте місце ми згадували. І сьоме, зрозуміло місце, останнє, це була Голгофа. Голгофа або Череповище, так назване, тому що вершина цієї гори, якщо хтось бачив <clears throat> фотографію, нагадує череп людини. Теж можемо прочитати деякі згадки євангелистів. Візьмемо від Матфія, як про це описує, 26 розділ і 36 вірш. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте ви тут, аж поки піду і помолюся отам». Теж брат Михайло згадував, тобто одне з останніх місць, де побував наш Господь Ісус Христос, це Гефсиманія. Матфія, 26 розділ, 57 і 58 вірш читаємо. А вони схопили Ісуса і повели до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники старші. Тобто це місце, де у домі Каяфи. 58 вірш. Петро ж здалека йшов услід за ним аж до двору первосвященника і, війшовши всередину, сів із службою, щоб бачити кінець. Теж говориться про Петра, що він туди зайшов аж у двір додому первосвященника, і там потім знаємо, що відбулося з Петром, що сказали, що ти теж із їх, Петро три рази відрікався від нашого Господа Ісуса Христа. І читаємо ще 27 розділ, 33 вірш і 35. І прибувши на місце, що зветься Голгофа, цебто сказати Череповище, а розп'явши його, вони поділили одежу його, кинувши жереба. Тобто там, коли розп'яли нашого Господа на Голгофі, то бачимо, що вони ще і жереб ділили про одіж нашого Господа Ісуса Христа. І переходимо, брати і сестри, і ще теж звертаємо увагу, що було цих 7 місць, де побував наш Господь останнього дня в своєму житті.
Сім остатніх місць. І сьомий пункт – це чинності або дії, виконані по відношенню до нашого Господа Ісуса Христа. Теж, брати і сестри, сім таких чинностей або сім дій, які були застосовані до нашого Господа Ісуса Христа. <clears throat> Перше, це була зрада. Почалося все від зради. Перше – зрада. Друге – схоплення нашого Господа Ісуса Христа. Третє – судження. Четверте – винесення вироку. П'яте – розп'яття. Шосте – пробиття боку списом нашому Господу Ісусу Христу. І остання чинність – це положення або зложення тіла нашого Господа <clears throat> до гробу. Читаємо одне місце, яке говорить про чинність, одну, тобто остатню із чинностей, яка була застосована до нашого Господа Ісуса Христа. Матфія, 27 розділ, 59 і 60 вірші. «І взяв Йосип Ісусове тіло, обгорнув його плащаницею чистою і поклав його у гробі новому своїм, що був висік у скелі. До дверей гробових привалив він великого каменя та й відійшов». Бачимо, що це була остання чинність по відношенню до нашого Господа Ісуса Христа. Зложення в новому гробі Йосипом із Ариматеї <clears throat> нашого Господа Ісуса Христа. Бо пам'ятаємо, що пророк говорив про те, що гріб йому назначили із злодіями, але, каже, похований він у багатого. Тому, брати і сестри, <clears throat> теж роздумуючи над цими всіма пунктами, і ми їх всіх перерахували, було 49. 7 на 7 – 49. Бачимо, який був цей кульмінаційний і наповнений подіями останній день життя нашого Господа на землі. Коли ми говоримо <clears throat> про спомин смерті нашого Господа Ісуса Христа, І коли Христос говорить, що це робіть на спомин про мене, то, мабуть, має на увазі, і ми повинні мати на увазі, що не тільки вживання символів, хоча вживання символів – це дуже важлива і, може, що і основна така як частина у спомені смерті нашого Господа, тому що, вживаючи символи, ми не просто вживаємо, щоб їх вжити як якась данина традиції чи ще чомусь, а це є глибоке обдумування, що показують ці символи, на що вони вказують і що ми маємо розуміти в цих символах. Але згадуючи смерть і терпіння нашого Господа Ісуса Христа, ми маємо згадувати все це, про що ми сьогодні говорили, про що говорив брат Михайло. Зрозуміло, що, мабуть, ще не всі деталі були озвучені, про те, що ми тут у цій другій частині, в другому викладі говорили, теж, мабуть, не все ми мали час відчитати і звернути увагу. Але так, як би сказати, в сконцентрованому такому вигляді це все представлено для того, щоб ми могли побачити об'єм, велич тих подій, які подані в літературі правди як останні знаменні або знамениті дні життя нашого Господа Ісуса Христа на землі. Говорячи про ці події, брати і сестри, можна було б сказати про те, що <clears throat> багато подій, які сталися в цей час і в цей останній день, то були події, які важко оцінити. Вони не піддаються якійсь оцінці. Це були події, які мали значення і будуть мати значення на вічність. Як є такий вираз, що мають вічну вагу. Це події, які подібні яким ніколи не проходили і більш не пройдуть. Це один раз було по відношенню до нашого Господа. Тому, брати і сестри, хай Бог поблагословить наші роздуми про подвиг нашого Господа Ісуса Христа за кожного із нас. Дякую. Амінь.